Запитання для кожного з нас. Можливо, сьогодні ми відчуваємо в нашому серці, що ми є ось та овечка, яка загубилася. Чи ви дозволите Христу, чи ви дозволяєте Христу знайти вас? Він вийшов і розшукує вас. Він хоче, щоб ви були в безпеці. Але ви буйні, ви вперті. Але це ваша риса характеру. Пастир добрий знає. Знаючи, він все рівно робить, тому що він бажає, щоб ми були його. Ісус, як добрий пастир, знає своїх овець, знає овець по імені, Він знає їхні серця, Він знає їхні потреби, щоденні потреби, загальні потреби Він знає. Він знає навіть, коли ця овечка загубилася.